Друзі, в етері Софія і так, яка цілюща енергія сьогодні тобі допоможе? Ой, неймовірно, дивіться. Супер, тут пані. Дивіться, тут пані, вона малює собі світ. Давно не було цієї карти. Я рада, що вона повернулася. Вона малює свій світ. Вона малює зараз сонечко, вона намалювала вже гори, там якісь річки, ліса. Да? Тобто, яка енергія? Будьте магом свого життя. Нікому не дозволяйте вам щось там, якісь негативні установки вам нав'язувати. Да? Будьте, тобто я художник, я так бачу, розумієте? І тоді вам буде легше жити. Кожен з нас може будувати свою реальність сам. Якщо кохання достатньо сильне, то очікування стає щастям. Розумієте, да?